Вітаю всіх із магазину Sinsay. В Sinsay почався розпродаж, дуже класний. Я пройшла, подивилась вже в другому магазині Sinsay, шукаю собі покривало. Почались знижки п'ятдесят відсотків, навіть от більше, наприклад, п'ятдесят три відсотки на безліч пропозицій. В основному це осінні, осіння колекція всього, ну і там не тільки осіння, а от оці кошики, до якої колекції їх від, віднести, <laughs> не знаю. Буду показувати все по черзі. І так, ось супер пропозиція, сім-, п'ятдесят три відсотки знижки на наволочку, сорок п'ять на сорок п'ять, замість сто шістдесят дев'ять, дивіться, сімдесят дев'ять. Ось тут вона йде на змійці, натуральна тканина, її можна прати, є по сто шістдесят дев'ять з вибитими грибочками, також п'ятдесят відсотків знижка, і ще тут гарбуз сто шістдесят дев'ять гривень, як з мішковини зроблена. По шістдесят дев'ять наволочка ця меншого розміру сорок на сорок, шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижка, п'ятдесят п'ять відсотків знижка, ось така пухнаста, також іде на змійці. З однієї сторони вона пухнаста, з іншої така прос-, проста тканинка, дев'яносто дев'ять, тут розмір, а чому розмір не вказаний? Мені здається, ось оця сорок п'ять на сорок п'ять. Ой, глянь, така красива за дев'яносто дев'ять з грибочками, шістдесят три відсотки знижка, замість двісті шістдесят дев'ять наволочка. Ну, всі вони на змійці, їх можна прати. І знижки на ось так, такі моделі з китицями по дев'яносто дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Є в двох кольорах, не тільки на зелені по дев'яносто дев'ять. Ще на подушки знижки сто шістдесят дев'ять. О, класна ця подушка, вона така під колір пледу, десь у них і на пледиці знижка. Гляньте, триста п'ятдесят дев'ять, так, показую все по черзі, то починаю хватати. Плед сто тридцять на сто шістдесят, мінус сорок відсотків, коштував шістсот, зараз коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, він такий, знаєте, як і м'який, але не тонкий. З цієї сторони більше як фліс, а тут такий, м, начебто це якийсь такий з баранчика зроблений. Так, що там я <laughs> уронила? Гарбуза. Так, і подушка під нього в такому ж кольорі за сто шістдесят дев'ять гривень, така декоративна, довгенька, тридцять на п'ятдесят. Знижка гарна. І ще знижка сто п'ятдесят відсотків, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така подушка. Я так просто думаю, що вони не все успіли проштампувати. Ні, тут на всі подушки по сто шістдесят дев'ять в ряду, я там сказала, там всі наволочки по акції, то зрозуміло. По сто шістдесят дев'ять отака класна подушка замість триста тридцять дев'ять. Класна, ця якого розміру? З, е, розміру, це я не на цю дивлюсь. Ця сто шістдесят дев'ять, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят. Слухайте, а ну що там іще по пледам? Цей по-, ой, такий ще плед. сто тридцять на сто шістдесят, двісті тридцять дев'ять. Тут мінус шістдесят відсотків знижка. Щось такий плед в клітинку двісті вісімдесят дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. Красиві дуже кольори.
Так, тут у нас кошики для зберігання. Кошик у виді гарбуза за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Розмір заклеїли, на тридцять написано. Кошик для зберігання з такою кришкою йде. Мінус п'ятдесят два відсотки. Ось ще такий, як грибочком зроблений, за двісті тридцять дев'ять, мінус шістдесят відсотків. Оцей дуже зручний за двісті тридцять дев'ять, на нього знижка шістдесят відсотків, він іде з ручкою, гарне стійке дно, таке широке. На ж-, на жаль, не написані розміри, це натуральна така тканина, але розміри не написані, що там іще. Ну, ще такий за двісті вісімдесят дев'ять, як жолудям зроблений, також зі знижкою п'ятдесят два відсотки. І знову кошики, ну це так як з дитячими малюнками і з вушками, це він зібраний, хтось його просто, вони його положили, він не, в них просто не поміщається на цю поличку. дев'яносто дев'ять гривень, мінус сорок один відсоток. тридцять три на щось там на двадцять три заклеєні розміри. дев'яносто дев'ять, ось ця тканинка така цупка, також з вушками, як в дитячу кімнату, мінус сорок один відсоток. Глянь, такі класні пропозиції. Я люблю, коли в Sinsay починаються знижки, це мені подобається. сто шістдесят дев'ять свічка з ароматом. Ага, отака красива, слухайте, це ж свічка непроста, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Мені вже і люди написали, я її розбирала. В ній іде всередині, ось тут, ось оця конструкція. Вдягаєте на неї потім ось цю штуку, і вона крутиться від тепла. І, виходить, відблискує дуже гарна. І знижка також гарна. Тут це як таця, да? Для, ну, для декорації чи для якихось, ну, що, що завгодно сюди можна класти. Мінус п'ятдесят п'ять відсотків, дев'яносто дев'ять гривень. Це все гарбузове, е, п'ятдесят дев'ять гарбузи зі знижкою, може цей свічник. Да, гляньте, дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Оце класна, ну, на нього пропозиція. А, оці всі миші, вони як брілочки йдуть по шістдесят дев'ять гривень. Такий маленький гном в осінніх кольорах іде чомусь без знижки. А великі ж гноми хочу показати, там вони внизу стояли, зараз була в іншому магазині, по двісті дев'ятнадцять гривень всього. Отакі гноми класні, причому ноги у них оці фіксуються. Класний гном, хочу вам його розміри сказати, тому поставлю на, ну, сюди, тут чисто. двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Гном. Ну, а не написано, скільки в нього висота. Цікаво було б. Ну, він такий, як метр, мені здається, коли його ноги витягнути. І взагалі він прикольний. Так і не скажеш, що він осінній гном, собі гном. Є зелений, а є в помаранчевому одязі. Також іще подушки не показала, такі гарбузи. Оця приємна, м'якусінька, хоч вона і для як декорація, оцю під голову зручно. Ну, м'яка дійсно, сто двадцять дев'ять гривень, в неї розмір двадцять вісім на сорок п'ять. І подушки-грибочки йдуть зі знижками по сто двадцять дев'ять гривень. Слухайте, ну тут так багато знижок, я так все можу і попропускати, така кругла ще зі знижкою, сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка.
То дівчата в іншому магазині мені сказали, що вони вчора весь е, вечір переоцінювали. Їжачок дев'яносто дев'ять, сорок вісім відсотків знижка. Ось такі гарбузи м'якенькі по шістдесят дев'ять. Тим паче ще Хеллоуін попереду, можна купити ці гарбузи, вони якраз будуть актуальні. сорок дев'ять ось такий гарбуз, гляньте, клас. шістдесят дев'ять. Так, ось ці гноми знову йдуть. Що, не без знижки? А, ці без знижки, вибачайте. Ой, це красивий, така, як немає ціни. Під, е, ну, я не знаю, мені здається, як під квіти чи ваза. Так, тут також без знижки. Ось оцей гном-свічник іде без знижки. Ой, а це свічка їж-, їж-, їжачок по сорок дев'ять гривень. Дивіться, яка класна пропозиція. Ці вінки по дев'яносто дев'ять гривень, гляньте, які класні віночки. Мінус сорок один відсоток знижки на них. дев'яносто дев'ять гривень. Красивий вінок. Свічку заклеїли. За дев'яносто дев'ять гривень іде з кришечкою в формі жолудя. Також знижка на неї. Скільки? Аж п'ятдесят п'ять відсотків. Тут знову кришка заклеєна, сімдесят дев'ять гривень. Я так розумію, що це свічка, підсвічник, грибочок за шістдесят дев'ять гривень. Причому, гляньте, який він симпатичний. І знижка на нього п'ятдесят чотири відсотки. Так, а на цей будиночок є знижка. І на цей будиночок є знижка шістдесят дев'ять гривень. Ось такий свічник. Красиво буде свічка всередині через ці віконця, воно, ну, дуже гарно буде мерехтіти. Тут три гарбуза, але вони йдуть без знижки. Далі, ось такий гном за дев'яносто дев'ять гривень, мінус сорок один відсоток знижки. Дуже красивий гном, хочу вам сказати. Тут взагалі до Хеллоуін можна все зібрати. Дивіться, ця от свічка, вона в формі як гарбузи три стоять. Вона ж і до Хеллоуін підходить, не тільки просто осінь. сімдесят дев'ять гривень, причому вона довго буде горіти. Знижка на неї сорок сім відсотків. Вона сто п'ятдесят гривень коштувала. Класна свічка великого розміру. Так, це у нас просто декорація така за дев'яносто дев'ять гривень. Замість сто вісімдесят дев'ять. От цікаво, а на вазу вони поставили знижку. Ця ваза дуже гарна. Красивого кольору, да, сто двадцять дев'ять гривень, мінус сорок сім відсотків знижки. Вона дійсно дуже гарна. Красивий колір. Класна така ребриста, переливається. О, ця красива свічка, аромат осені з бамбуковою кришечкою, також іде зі знижкою. Вона тут як грибочками пахне. Ну, пахне приємно. Глінтвейном мені пахне. дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Класно запакована, дуже красива.
Так, ще які є зі знижками. І оця сто двадцять дев'ять. Зроблена як гарбузом. Щось такі гарбузи по сто двадцять дев'ять також зі знижкою. А ну ось оці. Осінь. Ні, ці йдуть без знижки чомусь. А ще побачила знижки на такі гарбузи. Це також можна до Хеллоуіна. Гляньте, ще в золотому кольорі три рі-, три гарбузи різної форми. Мінус п'ятдесят два відсотки знижки, сто двадцять дев'ять гривень. Також гарна пропозиція. Це що за дев'яносто дев'ять. Ой, такі ще гарбузи. Три. Зелений, помаранчевий та жовтий. Мінус сорок один відсоток. Так, це гарбузи окремі по п'ятдесят дев'ять гривень. Тут гарбуз свічка за сто п'ятдесят дев'ять. Ну, слухайте, супер акції. Це просто гарбуз за шістдесят дев'ять гривень. Такі м'якенькі, як декорації, шістдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят чотири відсотки. Є білий, є чорний. Так, це жолудь-підсвічник за тридцять дев'ять гривень. І, і ще в такому кольорі. І гарбуз такий переливається. Класно, якщо на нього от падає світло, то це взагалі красиво. За шістдесят дев'ять гривень, але на нього знижка тільки тридцять відсотків. Ще є в золотому кольорі така ж ціна. І маленькі ось такі чорні по двадцять дев'ять гривень. І золоті. Ну гляньте, клас, за двадцять дев'ять гривень. Я таких гарбузів навіть не бачила, коли огляд робила. Зараз побачила за дев'яносто дев'ять гривень. Щось таке. Оці по шістдесят дев'ять, срібні гарбузи по п'ятдесят дев'ять, гарбуз-підсвічник п'ятдесят дев'ять. От гарбуз-підсвічник красивий. Ще такі підсвічники з гномом за п'ятдесят дев'ять. Оце красиво буде мерехтіти в ньому свічка за п'ятдесят дев'ять гривень. Цей взагалі супер красивий, сімдесят дев'ять з жолудем. І далі йде фоторамка у виді гарбуза за п'ятдесят дев'ять гривень. Знову просто гарбуз. Ціна дев'яносто дев'ять. Тут іще такі грибочки, як м'яка іграшка. Це така прям такий він великий за сто шістдесят дев'ять, приємний на дотик. Гляньте, гриби. По сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. О, далі пледи. Ще до покривал вже хочу дійти. Пледи в клітиночку за двісті дев'ятнадцять гривень, сто тридцять на сто шістдесят, п'ятдесят два відсотки. Знижка оцей класний, це як той лежить, да? триста п'ятдесят дев'ять мінус сорок відсотків. Що тут іще? Оце, оце от якраз покривало. Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижка, сто вісімдесят на двісті двадцять. Ні, це великого розміру. Мені треба меншого. Мені, м, от якраз воно, бачите, двохстороннє, класно, можна чи такою стороною, чи такою. Тільки там є, буває, що сто сорок на двісті, от мені треба знайти. двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Ой, це такі килими для дому, гляньте, великого розміру, шістдесят на сто п'ятдесят, отакий гарний, такий довгий, сто п'ятдесят, півтора метра, двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижки. А це таке, м, а, осінні кольори, <laughs> думала, різдвяні. Е, це простирадло на резинках іде. Тут прям намальовано сто відсотків котон, двісті вісімдесят дев'ять гривень, сто вісімдесят на двісті, мінус п'ятдесят два відсотки знижка на нього. Ну, кольори однакові, однакові. Знову бачу знижку. Це що таке, як підстілка, а килимок, да, шістдесят на сто сорок, двісті вісімдесят дев'ять. Я не знаю. А, вона прям йде як з подушкою. Це по типу брати з собою можна в укриття. Ну, це взагалі для пляжа, я так, чи для пляжа, чи для пікніка. Е, Так, двісті вісімдесят дев'ять, шістдесят на сто сорок. О, бачите, я дійшла до пледів, глянемо, може тут ще якісь є розміри інші. І ціни також цікаві. Тюль сто сорок на двісті шістдесят. Ну, з такими осінніми малюночками за сто сорок дев'ять гривень. Мінус шістдесят два відсотки. Ух ти, за двісті дев'ятнадцять, це така красива з листочками. Мінус п'ятдесят два відсотки знижки, сто сорок на двісті шістдесят. І ще з такими гарбузами в золотому кольорі за двісті дев'ятнадцять, також мінус п'ятдесят два відсотки знижки, сто сорок на двісті шістдесят. Оця красива тюль, вона в більш, ем, такому кольорі темному, мені так подобається. І вона на тісьмі, ну, от я хочу показати, на крючки так вішати. О, сто сорок на двісті шістдесят, сто шістдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків. Наволочку вам покажу без знижки. Глянь, така красива, різдвяна, щось я таку ніде не бачила. сорок на сорок, мабуть, тільки прийшла, двісті шістдесят дев'ять. Ну, це різдвяне я потім окремо буду робити. Зараз показую знижки. Флісові в акції, плед розміром сто тридцять на сто шістдесят за сто шістдесят дев'ять гривень. Такий він як флісовий, рожевий, з квітками. Знижка на нього п'ятдесят відсотків. А тут ще, ще більша знижка. Гляньте на цей зелений. Малюночок є зобра-, зображений. Ну, тут і лисички, і грибочки. Ну, такий цікавий для дітей. сто тридцять на сто шістдесят, сто двадцять дев'ять гривень всього-навсього. Гарна ціна. Так, кладу сюди його, де ще що є зі знижками. Чашки по дев'яносто дев'ять гривень, мінус тридцять чотири відсотки. Ось така, ну, я, кружка, кухоль за дев'яносто дев'ять гривень з лисичкою. І ще в іншому кольорі, в сірому, і всередині також вона така сіра за дев'яносто дев'ять. Ой, ці прозорі також в акції, оці красиві такі скляні за шістдесят дев'ять, мінус п'ятдесят чотири. Слухайте, супер ось ця пропозиція. Ось такі по сімдесят дев'ять гривень. Оці в-, по типу як кружка, сімдесят дев'ять, мінус сорок сім. Гляньте, яка вона всередині помаранчева, гарна. Також гарна знижка і ціна.
Ще, ну, в формі як лисички за дев'яносто дев'ять, мінус сорок вісім відсотків. Так, з цієї сторони <laughs> краще видно, де знижки. Ось, тут взагалі за сорок п'ять гривень. Кому треба, це щось тут посипали всередині. Так, вона така всередині нормальна, да. сорок п'ять гривень, мінус сорок три відсотки. Також пропозиція добра. Що тут ще? О, ця красива. Ця дуже красива за дев'яносто дев'ять, мінус тридцять чотири відсотки. Ще й набір також в акції. Тут набір вообще класний за дев'яносто дев'ять гривень. Лисички, гриби лисички намальовані, мінус п'ятдесят п'ять відсотків за дві одиниці дев'яносто дев'ять. А ще отака чашка, вона йде з кришкою, як грибочок зроблена. Так, це якась інша, ось оця саме, да, по акції дев'яносто дев'ять, мінус сорок вісім відсотків знижка. Так, всі я показала вам чашки на знижках, зараз перевіримо. Так, ну начебто всі. Гарні пропозиції на ці дерев'яні дощечки, на менажниці. Причому це із дерева акації, в виді гарбуза така менажниця на три ділення за сто двадцять дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Або таця, як завгодно можна назвати, але головне, що знижка п'ятдесят два відсотки. Далі також із дерева акації, це дощечка в виді гарбуза, причому вона така товстенька, із дерева акації за сто дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Ну, тут така більше як менажниця, знову сімдесят дев'ять гривень. Я не знаю, це в виді, навіть не зрозуміло. Також із натурального дерева тридцять дев'ять відсотків знижка, виходить. Ці по сімдесят дев'ять і більшого розміру ще є. Оце акація дерево, знову сто дев'ятнадцять гривень, мінус п'ятдесят відсотків. Грибочки, ну, в виді грибочків, сімдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят три. Супер, а це вже ялиночки, це вже новеньке. Відділ кухонного приладдя також є знижки. Тут у нас мінус сорок сім на оці три прибора дерев'яні. сімдесят дев'ять гривень за три одиниці. Далі, мінус п'ятдесят, тут два прибора, щипчики і така, як, я не знаю, що цього лопата, якого розміру. Це, мабуть, для грилю, сто шістдесят дев'ять гривень ціна. Така дві ложки тут, мабуть, також з дерева акації, мені здається, да? А, тут гарбуз намальований, тому така знижка, гляньте, сімдесят дев'ять гривень за дві штучки, мінус сорок сім. Лопатка силіконова і грибочок, форма для кексу, сорок дев'ять гривень, мінус тридцять вісім знижка. Далі ще такі дві лопатки за сорок дев'ять гривень. Так, це якісь кліпси очередні, мінус шістдесят три відсотки, чи на стакани, чи на що, двадцять дев'ять гривень. А там оце набір для сира. Такі ножі, ну ці всі прибори, сто двадцять дев'ять гривень, сорок один. Ось тут такі серветки, для, як для прибирання, ну, схожі на натуральні. Хтось їх взяв, відкрив, їх взагалі так треба відкривати, як звичайні серветки. тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки.
Називається це тканина для очищення. Тут, мабуть, їх ш- сто штук, мені здається, не, не написано. Така натуральна тканина для очищення. Взагалі на підставочці, як міні-столик, поставив поруч на, на дивані і можна каву пити за сто двадцять дев'ять гривень, мінус п'ятдесят два відсотки знижки. Глянь, така класна штука з гарбузами. Тут Hello осінь написано, ну от для мене це якраз не принципово. Далі за сто шістдесят дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Ось така коробка для зберігання, мені здається, вона для холодильника підходить. Також знижка п'ятдесят відсотків. Оце прям супер пропозиція. Тут, виходить, чайник і з кришечкою такою, як грибочок. Чайник іде зава-, заварний. А, і тут як дві чашечки. Чашка, чайник і кришка за сто вісімдесят дев'ять гривень. Класна, слухайте, позиція, да? Ще й знижка п'ятдесят один відсоток. Ось на отакі треба дивитись. Все, що осіннє, оце на, на нього знижка сто дев'ятнадцять гривень коробка для зберігання. У виді грибочка, скляна коробка для зберігання за сімдесят дев'ять гривень. п'ятдесят вісім відсотків знижка, міцно закривається кришка з силіконом. Ще з такою кришечкою є за дев'яносто дев'ять гривень, також сорок вісім відсотків знижка. Тут сімдесят дев'ять гривень. Ага, це також баночки для зберігання по сімдесят дев'ять гривень. Просто з прозорою кришечкою за сімдесят дев'ять. Так, от це зрозуміло, на це знижок немає, тому що це все різдвяне. Я показую тільки те, що зі знижками. Так, тут, мабуть, ці сіль, перець, г-, гриби порозбирали, да, і гарбузи. Ну, там, хто у себе знайде, то на них також буде знижка. На котиків знижка сіль, перець. Ось такі котики сто тридцять дев'ять гривень, мінус сорок два відсотки знижка. Супер пропозиція за п'ятдесят дев'ять гривень. Получається, тут іде три контейнера, всі конте-, контейнери з кришками розміром п'ятнадцять на двадцять два і на п'ять сантиметрів. п'ятдесят дев'ять мінус п'ятдесят відсотків за три штуки. Тарілочка у вигляді жолудя із білочкою за дев'яносто дев'ять гривень. Також знижка п'ятдесят відсотків. Ну, от з гарбузом за тридцять дев'ять гривень мінус п'ятдесят один відсоток знижки. Ну, розмір ось такий А п'ять на вісімдесят листів. Тут у нас купа всього за двадцять дев'ять гривень. Ось такий блокнот на сімдесят листів. двадцять дев'ять гривень мінус п'ятдесят три відсотки знижки. Ой, такі класні тут листочки, в клітинку ще й листочок намальований. Ой, такий для записів, гляньте, із, іде як з підставочкою, з цим кріпленням. За шістдесят дев'ять гривень, ще й листочки такого жовтого кольору приємного, мінус п'ятдесят чотири відсотки знижка. Так, оці по двадцять дев'ять показала, по шістдесят дев'ять. Ага, ще ось, ну, як іде пленер такий на вісімдесят листів, сімдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят три відсотки. Супер. А це що у нас, календар чи що? А, ні, це для запису знову такий, як пленер двадцять п'ять двадцять шість, гляньте, тридцять дев'ять гривень, мінус сімдесят чотири відсотки знижки. Чому на нього така знижка? Тому що намальований гарбуз? Не знаю, класний який.
Ці акції, до речі, діють у всіх магазинах Sinsay по Україні. Це вчора переоцінку робили. Я була зараз в одному, це вже приїхала в інший магазин. Я на цьому буду закінчувати, просто хочу собі знайти покривало, поки знижки. Там воно було мого розміру. І я просто не зрозуміла, що воно, до речі, там двісті п'ятдесят гривень, сто сорок на двісті, як мені треба. Я просто не зрозуміла, що на цю сторону воно якраз як мені треба бежеве. Я думала, воно повністю біле. Треба поїхати туди купити. І також десь мені попалось Hello Kitty покривало зі знижкою. Ну, тут я його не знайшла, може, їх розібрали. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!